Маємо нову напасть. Воно не тільки зжирає все на городі, а ще й робить проблеми з електронікою. Ви не знали? Я вам покажу. Автоматика відкатних воріт. Знову слизні вирішили скуштувати міць української енергосистеми і трохи вдлавилися. Згоріло, вигоріли доріжки, повідновлював, кинув перемички, повичищав, поміняв все пробите, ніби як все добре. Пішов, поставив на браму. Пробує стартанути, низьковольтна запустилася і горить запобіжник. Запобіжник п'ятиамперний, думаю, може щось перепутав. Ні, на трансформатор поставив п'ятсот міліампер. Сюди поставив п'ятиамперний. Перевірив повторно, на столі включив, все нормально, а під навантаженням не хотіло. А потім придивляюся, блін. Еф нуль п'ять, не п'ятсот ем а, як тут, а нуль п'ять, не п'ять, а нуль п'ять. Якось колись купував чи сортував, і отак вийшло, що в пакетик з п'ятиамперними заліз півамперний. А на помацки в сумерках не звернув уваги. Півдня просидів на рівному місці. Блін. Бо вже й двигун перевіряли, працює, відповідно, якби пішов шукати повторно. Так буває. Слимаки прогресують, вже навчилися, тепер вже не просто щось дрібненьке, а ось так красиво. Вигоріло в хлам. Керування двома семисторами і наскрізь з другого боку. Цю плату вже навіть я не дуже хочу ремонтувати, але це тому, що не дуже хочуть платити. <laughs> Тому якби поки що віддаю, а далі буде видно. Геройство мені надоїло проявляти, мені треба заправити холодильник. Ось така конструкція в мене получилася навісна. Відновив дорожки, відновив комунікації, поміняв палені деталі. Не знаю, чи мені тим хвалитися чи встидатися, але якось так получилося. Треба пробувати, тому що це ще не кінцеве, ще невідомо, чи повезло, тому що оптопара стоїть аналог, не факт, що повністю сумісний, і не факт, чи У Л Н-ка вижила, принаймні вона не гріється, не калиться, на столі нічого не стріляє. Але треба обв'язувати, бо просто так я на столі не запущу. Мені це робити лінь, оскільки брама відносно недалека. Їдемо, ставимо на браму, а тоді знаємо, чи продовжуємо продовжувати, чи, чи вітаємо власника. Поки так. Равлик тут і в коробці про себе дав знати, причому наскрізь. Саме цікаве, куди він заліз. Тут практично отвори мінімальні. Тобто, ну, десь через отакий от зазор його сюди потягнуло і так от він вжарився, собака. Дупло замазали, отак воно поки що на весу. Ану, поїхало. Комусь сьогодні повезло. Супер, проблемою менше. Так, прямо на весу. Задуємо пластиком рідким і буде добре.
Автоелектроніка стала дурнуватою. Добратися до магнітофона то треба пів машини розібрати. Щоб добратися до плат магнітофона, ще пів машини. А напічкане воно як дурне. От процесори з радіаторами, субпроцесори, цифрові і так далі. Тепер ще треба забрати шлейфік. Ось тут він є, відключити. І тоді можна буде від'єднати. Простіше звідси, з сідюха. Причому то ще досить стара машина. шістнадцятий рік, ще є сі ді ром, в нових вже, напевно, і немає. І все одно я не можу добратися до потрібного мені місця. Тут все сухенько добре. Радіоблок вже зняв. Тут підсилювач Д-класу, видно дроселя, конденсатор, вентилятор. Оптика заходить. Цифрові канали, коротше, дурдом в Ауді. А отут то, що нас мастурбує, видно корозію. Тобто десь затекла вода і ось тут понизу плати пішло в цьому куті. І магнітофон не видає звуку. Пробую його якось розібрати, а тоді будемо думати, чи можна тому щось зарадити. І по факту виходить тут набагато гірше, ніж думалось. Ось видно, ось тут на підсилювачах вже щось горіло. І також видно ось тут, де шлейф на сі ді, явно сильна корозія. На шлейфі це замітно взагалі без всяких питань. Щось я маю сумніви, що з того буде діло. З кожним гвинтом стає все гірше, все більше помічаю корозію. Ось тут також є на самому верху фактично. І видно, що попід плату є. Міжплатний роз'єм виглядає сухим, а нижня плата містить фактично ще цілий комп'ютер. Ось видно модуль компа, ще з одним процом з пам'яттю. Не зря це тепер називають не гамнітола, а головний пристрій. Ось видно корозію конкретно. І все одно ще всього не бачу. Біля фільтра видно. Як же його далі розбирати? Вихід в вигляді шлейфа на роз'єм. Далі розпаювати, напевно, треба. Під екраном ніби сухо тільки збоку. Але щоб зняти цю металеву рамку, я мусив би випаяти підсилювач з виходами. А це об'єм роботи, ось це відпаяти, вичистити, ось це відпаяти, вичистити. І ось це можна не випаювати. Тобто, щоб зняти задню плату, мені треба оце розчистити і випаяти це все. Я не думаю, що хтось буде готовий то оплачувати, а я то робити, враховуючи, що ще й результат буде невідомо який. Так, а ця плата – це, походу, відеокарта Nvidia.
Чіпи пам'яті. Тут не знаю, що таке велике, якась є ММЦшка, не знаю для чого. Не буду чистити, бо такої термопасти під рукою не маю. Це, скоріше за все, окремий чіп відеокарти. Не знаю, на що така потужня тут відеокарта, але вже як є. Добре, під нею сухо, мені це не потрібно, то я можу поки що закрутити назад. До фронтальної плати просто так не доберешся, щоб її вийняти, треба відкрутити морду, зняти ось цю плату перехідну з діодами і кнопкою, і тільки тоді можна вийняти плату з роз'ємами. Тут є сім-карта з брендовою карточкою, відповідно, напевно, модуль зв'язку. І тут також от видно корозію, але вона принаймні не так, щоб дуже страшна. Хіба поперегнивали пістони, і це може бути, судячи по кількох ось тут дуже таких лахматих. Жесть, тож як так ту машину залили? Може, взагалі якийсь утопленник?
Забрали магнітолу з ремонту. Вдалося врятувати після сильної корозії, замокла водою. Корозія була досить сильна, але, як бачите, як чуєте, звук появився, помилок по магнітолі нема.
Ходіть за мною, покажу вам місце прильоту у Львові. В новинах вам такого не покажуть, тому дивіться уважно. Пару днів тому, от прямо от сюди, прилетіло. Прилетіло тіло, п'яне в дупель на машині. Це вже не перший, цей рів ловить алкоголіків регулярно. Але за час воєнного часу це вже другий, другий сусід. І поки одні воюють і гинуть на передовій, інші в'яжуть сітки, донатять чи помагають як можуть, п'яні сусіди літають на автомашинах. Вузенька дорога, дві машини тут не розминуться, тут тяжко з людиною розминутися. Але закатали асфальт і відповідно почали літати луноходи. Ото от воно влетіло, пробило картер, залило то все маслом і ходить довкола машини. Сусіди викликали поліцію, а воно ходить і при поліції розказує, що він порішає. Це старший дядько, напевно, п'ятдесят плюс років, з сусідньої вулиці чоловік. Коли йому роблять зауваження, питаються, чи він розуміє, що тут діти бігають і він міг завалити когось з дітей, то він казав, що його старші діти самі про себе подбають. От такі сусіди, поки одні воюють, інші бухають і створюють біду. Оце так він шліфував, що аж вигриз колесом другим асфальт. І судячи по огризку, це не перший в нього випадок, коли він пробив картер. Мабуть, давно він вже п'є. І такий шлейф. Це не перший випадок, зовсім рядом був другий, теж п'яний сусід завалив п'ять стовпчиків паркана і загнув рейсу. Отакі люди, отакий народ, отак воюють. Поки одні гинуть, інші бухають. І ще й погрожують сусідам, що порішають.